вісімдесят питань порядку денного розглянули депутати Хмельницької міської ради під час позачергової тридцять третьої сесії. На ній ухвалили ряд ключових рішень. Насамперед внесли зміни до програм підтримки сил оборони, шефської допомоги, програми національного опору, підтримки наших прикордонників, антитерористичній діяльності та підвищення рівня громадської безпеки на території Хмельницької громади. Це стало можливим завдяки перевиконанню бюджету у понад сто мільйонів гривень за поточні вісім місяців.
Ми виділили дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Цих дев'яносто п'ять мільйонів гривень – це підтримка усіх наших військових частин відповідно до звернень, які вони подають. Усі звернення задоволені повністю. Підтримка усіх наших силових структур, усіх сил оборони, які базуються на території нашої громади. В цих дев'яноста п'яти мільйонах дуже різні статті видатків. Це ремонт військової техніки, військової, автомобільної техніки, це придбання глушників на понад вісім мільйонів, це придбання антидронових комплексів на понад чотири мільйона, це придбання безпілотних літальних апаратів на понад вісім мільйонів гривень, це придбання спеціального обладнання, це покращення матеріально-технічної бази. Все з тим, з тим, з чим до нас звернулись, ми все задовольнили повністю.
Загалом від початку року Хмельницька громада спрямувала на З С У понад мільярд гривень. Втім, ця допомога може зникнути вже від жовтня, адже Кабмін подав законопроєкт, згідно з яким у місцевих бюджетів планують забрати частину податків. Депутати Хмельницької міської ради підтримали звернення до центральних органів влади не робити цього.
Для Хмельницького попередньо це десь приблизно мільярд триста, мільярд чотириста мінус. Це унеможливить будь-яку допомогу військовим з нашого боку. Будь-яку. Ми ремонтуємо військову техніку, ремонтуємо автомобільну техніку, бо Міноборони цього не робило. Ми купуємо мавіки, тому що Міноборони їх називало весільними. Ми купуємо еф пі ві-дрони, тому що, знову ж таки, їх ніхто не купував. Антидрони і все решта, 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 чого не робили Міноборони. З державного бюджету на відновлення військової частини після прильоту в травні дали двісті тисяч гривень. Ми двадцять вісім мільйонів. Ми не дамо їх наступного року, тому що в нас їх не буде.
Серед іншого, депутати затвердили положення про організацію та проведення опитування з використанням поліграфа працівників виконавчих органів Хмельницької міської ради, комунальних підприємств, установ і організацій.
Наразі на це не витрачаються кошти, тому що це буде здійснюватися силами нашого комунального підприємства. Працівники комунального підприємства «Хмельницький інфоцентр» пройшли відповідне навчання, отримали відповідну сертифікацію. Ну і, власне, силами інфоцентру це буде забезпечуватись. Не було якоїсь особливої гострої необхідності в тому, просто ми вирішили, що е, буде доцільно за бажанням людини, яка працевлаштовується, яка працює і, можливо, викликає якісь сумніви, додати ще один такий спосіб контролю, перевірки Додатковий для людини і додатковий для нас. Спробуємо запустити, побачимо, як буде працювати.
сто двадцять вісім загиблих на війні хмельничан отримали звання «Почесний громадянин». Відповідне рішення депутати підтримали одноголосно. Родини герої отримують матеріальну допомогу.